Це кому це передача таке?
Ну, це ми приготували для дітей, батьки яких загинули в АТО. От, то я ж кажу, в Новоград-Волинський я завезла, там безпосередньо діток зібрали і вручили діткам ці, ну, подарунки. Це було як не як вітання, а там так організували, вроді би, як день пам'яті про батьків. І
За які кошти це все придбається?
Це з пенсіями склалися от, волонтери Галина Харитонівна і Світлана Васильівна Мосійчук.
Любов Яківна не забуває.
Ну, я допомагаю.
Це ви троє тільки, да?
Да. От, подаруночки не однакові всі, а за віком дивилися. Ось 14 років, наприклад, то, така тут є пазли, є такі ось коробки, фокуси називаються, мабуть, як фокуси робити. Але
Як відправляти будете? Чим?
Зараз їдемо на почту, на главпочтамт, бо нова пошта зразу думали, але не є такі села, де нова пошта там, ну, немає, то а така пошта, що є, щоб вони змогли.
Хтось ще допомагає вам?
Ні, ми втроєм. Машину тільки у Новоград-Волинськ, як їздили, дав годований Руслан Миколайович. А так ми самі все. Ось це приміщення тут у нас невеличке нам дали, де ми збираємо і одяг для переселенців. От, ну так, люди бідні звертаються. Ось сім'я, де четверо діток, да, зараз ось ми зібрали, Галина Харитонівна повезе, зібрали і теж їм, будуть ось такі їм діткам по 1,5 року.
А в АТО теж щось відправляєте, да?
Да, нам сюди приносять, а ми на склад, центральний у нас склад в готелі Житомирі. І там, що приносять, теж туди вносимо.
Хочу сказати, що це приміщення, яке нам виділили, що воно мале для такої об'єму роботи, яку ми робимо. І люди, які хочуть принести, що не завжди, ну, не завжди знають, от, і для нас тісновато тут. Раніше була 112, 12 ось ця кімната, але нас звідти виселили. От, ну, поки що тут як.
А з самої обласної ради, з обласної адміністрації хтось в цьому приймає участь безпосередньо?
Ну, це годований нам дав це приміщення, а більше нам ніхто нічого не питає, не допомагає. От. Ми
Навіть дітям якусь коробку цукерок ніхто не...
Ні, нічого не було, не було. Я ще що хочу сказати, я не знаю, може, це лишнє. У Новоград-Волинськ, коли я позвонила, що ми хочемо діткам привезти ці подарунки, волонтерам позвонила. От, а кажуть, ви від адміністрації? Я кажу, ні, бо якщо від адміністрації, то ми навіть з вами зустрічатися не хочемо. От, а я кажу, да ні, кажу, це ось нас троє, от, Цю зібрали гроші, от і це все закупили. От, ну, якщо ви просто волонтери, не від влади, то будемо з вами співпрацювати.
Була сесія обласної ради, і ми тут поставили коробку. Я портрет там загиблих Житомирської області, пожертви збирали.
Пожертви збирали, да? Так.
Портрет нашого героя Житомирщини, який загинув ще в іюні місяці, у нього дитина також є, наклеїла зверху свічка там. Ну, таке.
Ну, грошей багато накидали?
200 гривень пішла з коробкою Мошківського прийомник, хтось дав, і більше ніхто ні копійки не кинув. І приходили депутати обласної ради, проходили мимо, я цією коробкою навіть стояла пару хвилин, і потім ми забрали, сказали, що туди ніхто не кинув, і ми забрали ту коробку.
Ніхто нічого.